Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді топ-20 найдорожчих порцелянових статуеток, проданих на аукціоні Violiti з 2019 по 2024 рік. Поїхали! Відкриває 20-ту сходинку чорнильниця з алегоричною скульптурою «Смерть фашизму», Городницький фарфоровий завод, 1930 роки, автор Гаврилюк, висота скульптури 18 см. Скульптура зображає кавалериста-червоноармійця на коні, який шашкою вбиває Муссоліні, на якому зображена свастика, символ нацизму. На статуетці присутній дарчий напис «Секретарю райгазеты «Прапор социализма» товарищу Бурмаке И. И. От рабочих Городницкого фарфорового завода». Статуетка у відмінному колекційному стані, із дефектів мікроскол на одному із стаканів чорнильниці. Чорнильниця відсутня у відомих музейних зборах. Подібних робіт збереглося дуже мало, і вони цінуються фахівцями та колекціонерами. За останні декілька років на антикварному ринку проходив лише один екземпляр чорнильниці, який був практично одразу придбаний у приватну колекцію. Статуетка була продана у 2024 році за 50 тисяч 1 гривню або 1212 доларів. 19 місце. Статуетка Дід Мороз і Снігуронька, 1956 рік. Автор Рапай Маркіш. Виготовлена на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі, або ж простіше Старий Київ. На статуетці є скол верхівки ялинки, заводські тріщини та крапки. Статуетка була продана у 2020 році за 50 тисяч 30 гривень, або по курсу на 2024 рік 1213 доларів. 18 місце. Статуетка Альонушка, ЛФЗ, 1937 рік. Автор Данько. Висота 13,2 см. Стан відмінний, без жодних дефектів. Статуетка була продана у 2024 році за 51 тисячу гривень або 1236 доларів. 17 місце. Статуетка Пліткарки або манікюр. Дульово, 1950 роки. Автор форми Малишева, автор розпису Ясніцова. Висота 17,5 см. Стан відмінний, без сколів, тріщин та реставрацій. Статуетка була продана у 2023 році за 63 999 гривень або 1551 долар.
На 16-му місці знову у нас статуетка Дід Мороз і Снігуронька, 1956 рік, Старий Київ. Автор Рапай Маркіш. Стан кращий від попередньої статуетки. На статуетці присутні пічні тріщинки. Статуетка була продана у 2023 році за 64 701 гривню або 1569 доларів. 15 місце. Танцівниця ЛФЗ, 1923 рік. Автор Кустодієв. Висота 21,3 см. Статуетка з незначними потертостями та подряпинами, має скол на чоботі. Статуетка була продана у 2024 році за 65 тисяч гривень або 1576 доларів. 14 місце. На параді Дульово, 1950-60 роки. Автор Бржезіцькая. Висота 21,5 см. Статуетка з дефектами, у дівчини клеєна голова та відбита рука. Статуетка була продана у 2024 році за 65 401 гривню або 1586 доларів. 13 місце. Олімпійський ведмедик, Коростенський фарфоровий завод. Щодо оригінальності даного виробу є сумніви, але все ж він був проданий як оригінал, тому посідає 13 місце у нашому рейтингу. Зі слів продавця, це пробний екземпляр, в серію так і не ввійшов, клейма нема, мабуть, через те, що пробний варіант. Ви можете написати, що думаєте по цьому предмету у коментарях. Статуетка була продана у 2023 році за 70 тисяч гривень або 1697 доларів. 12 місце. Статуетка Обдорський остяк. Серія Народи Росії. Дмитрівський фарфоровий завод у Вербилках. 1927-1930 роки. Матеріал бісквіт, поліхромний розпис. Висота 25,8 см. Після революції 1917 року і націоналізації порцелянового підприємства Гартнера, що входило до революції в товариство Кузнєцова, кілька десятиліть ще випускалися статуетки царської Росії за старими моделями, але вже з новими радянськими клеймами. Серія фігур народу Росії випускалася на заводі Гартнера з 1870-х років і включала близько 50 фігур.
Вони були виконані за кольоровими літографіями книги «Етнографічний опис народів Росії», написаної Густавом Теодором де Паулі французькою мовою. Ці статуетки були свого роду пластичними варіаціями графічних оригіналів. Створюючи модель, скульптор часто доповнював її новими деталями та прибирав зайві, малопридатні для технології фарфорового виробництва. Статуетка, як заявляє продавець, без дефектів. Статуетка була продана у 2019 році за 70 500 гривень або 1710 доларів. На 11-му місці знову у нас статуетка пліткарки або манікюр Дульово, 1950 роки, автор форми Малишева, автор розпису Ясніцова, висота 17,5 см. Стан відмінний. Статуетка була продана у 2022 році за 75 тисяч гривень або 1819 доларів. Десяте місце. Статуетка Оленні чукчі. Знову із серії «Народи Росії». Дмитрівський фарфоровий завод у Вербилках, 1920-30 роки. Історія серії «Народи Росії» та сама, що розповідав на 12-му місці. Матеріал бісквіт, поліхромний розпис. З дефектів у чоловіка відбита рука. Статуетка була продана у 2023 році за 80 тисяч гривень або 1940 доларів. Дев'яте місце. Статуетка Ігор Володимирович Ільїнський у ролі Хлестакова у спектаклі за п'єсою Гоголя «Ревізор», ЛФЗ, 1951 рік. Автор Сланім. Розпис Лупанова. Висота 22,5 см. Як вказав продавець, статуетка потребує реставрації. Відбито два пальці, клейка руки в плечі та невеликий скол ззаду на кріслі. Статуетка була продана у 2023 році за 80 тисяч 1 гривню або 1952 долари. Восьме місце. Жінка Олонецької губернії. Серія народності Росії. ЛФЗ, 1920-30 роки. Статуетка виконана за моделлю скульптора Каменського, який створив у період з 1907 по 1914 роки на імператорському фарфоровому заводі серію фарфорових скульптур народності Росії. Зразками для художника служили експонати та манекени Музею антропології та етнографії імені Петра Великого та етнографічного відділу Російського музею імператора Олександра III.
Порцелянові скульптури із серії народності Росії користувалися популярністю і за радянських часів. У 1920-30-х роках їх випускали для продажу на експорт, а також для внутрішнього ринку. Вони випускалися у двох варіантах – великому та малому. Продана фігура відноситься до малого розміру. Висота даної статуетки 19 см. Як вказав продавець, статуетка у відмінному стані. Це рідкість для цих статуеток. Статуетка була продана у 2020 році за 87 тисяч 10 гривень або 2123 долари. Сьоме місце та шосте місце розділяють дві статуетки, які були продані за однаковою ціною. Статуетки є парними, це підставки для книг. Статуетка «Хлопець з ягням та бараном». Скульптура є парною до іншої схожої скульптури цього ж автора «Киргизка з півнем», яка у нас на шостому місці. ЛФЗ, 1930 роки, автор Мануйлова, висота 26,8 см, із дефектів заводські точки та мінімальні потертості. Статуетка була продана у 2022 році за 95 тисяч гривень або 2318 доларів. Шосте місце. Підставка для книг, статуетка «Киргизка з півнем». Скульптура є парною до іншої схожої скульптури цього ж автора «Хлопець з ягням та бараном», яку ми щойно бачили на сьомому місці. Автор Мануйлова, ЛФЗ, 1930 роки, висота 28 см. Із дефектів на підставці є заводські крапки та горбики. Заводський дефект у виді волосинки, мінімальні потертості. Статуетка була продана у 2022 році за 95 тисяч гривень або 2318 доларів. На п'ятому місці скульптурна композиція «Принцеса на горошині», Дульовський фарфоровий завод. Скульптор Бжезіцькая, 1958 рік. Висота статуеток від 7,2 до 17,2 см. Композиція являє собою туалетний набір, який складається із 6 предметів: скринька, два флакони для парфумів, дві маленькі скриньки пудрениці та лоток для прикрас. Із цим набором пов'язана легенда. У 1955 році він задумувався у подарунок бельгійській королеві. Але в останній момент радянські бюрократи передумали його дарувати і відправили ексклюзивний аксесуар до тиражу.
Фігурки короля та королеви в цій композиції – це флакони для парфумів. У них змінні голови кришечки. Загалом дарувати таке монаршій особі вважали неполіткоректним. Стан набору ідеальний. Був проданий такий набір у 2021 році за 101 тисячу 1 гривню або 2464 долари. На четвертому місці статуетка «Віолончеліст Бурдін» ЛФЗ 1930 роки, автор Матвєєв, висота 21,7 см. Як вказав продавець, є стара склейка кінчику грифа, в іншому без дефектів. Статуетка була продана у 2020 році за 105 тисяч 10 гривень або 2562 долари. Відкриває трійку лідерів статуетка «Оголена, надіваюча туфлю» ЛФЗ 1930 роки, скульптор Матвєєв, висота 16 см. Статуетка із серії оголених фігур, таких як Каріатида, Взування туфельки, Жінка з тазиком на колінах, Флора, Колючка. За серію оголених фігур Матвєєв отримав золоту медаль на міжнародній виставці у 1925 році в Парижі. Продана статуетка у відмінному стані. Статуетка була продана у 2021 році за 127 тисяч 2 гривні або 3099 доларів. На другому місці у нас знову скульптурна композиція або туалетний набір «Принцеса на горошині», Дульовський фарфоровий завод, 1958 рік. Набір також є повний, складається із 6 статуеток, але був проданий скоріше від попереднього у 2019 році та з деякими дефектами, такими як сколи корон, нема шматочка крила у пташки на ліжечку, відсутній шматочок ніжки у пажа. Композиція була продана за 170 тисяч гривень або 4148 доларів. І на першому місці повний комплект з 9 статуеток «Гоголівські персонажі» за творами Гоголя «Ревізор» та «Мертві душі». ЛФЗ 1950-60 роки. Автор Воробйов. Висота статуеток від 11,8 до 16,2 см. Статуетки в ідеальному стані та без реставрацій. Був проданий такий набір у 2024 році за 200 тисяч гривень або 4880 доларів. На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Посилання на лоти будуть під цим відео. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.